Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
До останнього не вірили у загибель. У Хмельницькому попрощались із 34-річним воїном. Суд обрав запобіжний захід священику УПЦ, якого підозрюють у скоєнні смертельної ДТП. На Хмельниччині працюють мобільні гінекологічні бригади у віддалених селах. Скільки оглянули жінок протягом року.
34-річного хмельничанина Андрія Березовського сьогодні відспівували військові капелани. Навідник десантно-штурмового відділення загинув під час виконання бойового завдання в Тернах Донецької області 20 грудня, каже колега його матері Оксана.
20-го їм прийшло повідомлення, що він загинув. Бо вони ще надіялись до останнього, що не він, і вже поїхали на пізнання, тоді вже підтвердили, що це він.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Оксана каже, мати та сестра загиблого працюють в дитячому садку, і Андрій часто приходив до них.
Завжди був веселий, відзивчивий, завжди допомагав привіти нам в садочку, допомагав. Останній раз у нас була ярмарка, ми допомагали їхній роті, вони нам звернення прислали. Ніби. Світла пам'ять йому і рідним, звичайно, витримки, підтримки і пережити сили це горе.
Далекий родич загиблого Віктор каже, Андрій мав добру вдачу.
В першу чергу дуже добра людина був. Батько хороший, чоловік хороший. Добра, порадна, чуйна людина. Залишилася жінка і дочка 4 роки. І мама.
Поховали героя на Алеї Слави Хмельницького. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Меморіальну дошку загиблому захиснику Володимиру Березюку встановили на фасаді ліцею у селі Писарівка Війтовецької об'єднаної тергромади. Про це розповів війтовецький селищний голова Ігор Степанюк. У громаді згадують, Володимир Березюк був чудовою людиною та прекрасним майстром, якого знали жителі села, а також далеко за його межами. Нагадаю, Володимир Березюк загинув у березні цього року під час боїв з російськими військовими на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Володимир разом з товаришем у березні 22-го року вирушив до військової частини, де раніше проходив службу, та став на оборону суверенітету та незалежності України. Також з 2015 по 2016 рік був призваний та захищав Україну.
Рішення взяти священника Української православної церкви, що підозрюється у скоєнні смертельної ДТП під варту, ухвалює суддя Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Іван Драч.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою до 23 лютого 2024 року включно. Ухвала слідчого судді про застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення.
Ухвала суду про тримання під вартою без права внесення застави. Суддя каже, в підозрюваного є 5 днів, аби подати апеляцію. Стосовно апеляції захисник Володимир Прядун коментує так.
Я визначусь. Мабуть, так, а можливо, ні.
Підозрюваного забирають під варту з зали суду. Дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинула людина, сталася на цьому місці поблизу села Мушкутинці Дунаєвецької тергромади. 26 грудня о 14 годині 49-річний водій автомобіля БМВ зіткнувся з легковиком ВАЗ, за кермом якого перебував 46-річний житель села Залісці. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За її словами, правоохоронці встановили, що водій автомобіля БМВ перебував у стані алкогольного сп'яніння. Вміст алкоголю в крові у 8 разів перевищував норму. Від отриманих травм водій автомобіля ВАЗ наступного дня помер у лікарні. Слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції повідомили водію БМВ про підозру за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Водію БМВ, що є священнослужителем УПЦ, загрожує до 10 років позбавлення волі. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.
Зайдіть, подивитися. З каменя побудований, зверху залитий. Ось такий погріб. Тут лучше і тут можна сховатися.
72-річний Олексій Возний, житель Старокостянтинівської громади, показує погріб, який слугує йому укриттям. Чоловік прокидається вночі, коли чує сирени.
Ну, що буде, то буде. У мене такий, що Бог дав мені, скільки жити, так і буде. Погріб в мене то є, що можна сховатися. Ну якби вже десь тут прямо в селі десь бахкало, рвалося, то може б і сховав бися.
Сусідка Сергія Возного Оксана каже, у погрібі перечікувати тривогу взимку холодно. Жінка сигнал про загрозу чує з радіо.
Кожну ніч люди не сплять. Кожну ніч люди не сплять. Хоча вони й не виходять з хатів, але вони все чують. Не сплять люди, тому що як же ж люди будуть спати, якщо тривога і хто його знає. Над головою літає, над хатами пролітає, це дуже страшно.
Прокидається під час тривоги та чекає у верхньому одязі завершення Людмила Драган.
Сижу в хаті, в льох спуститься в мене інвалід в колясці. Зразу сирена і не спиш. Це ж відколи вони нам кидають, і ми так і не спимо. Просипаємося і отак.
Кричу на сина, що вставай, бо він може лежати, тако під стіну втікає, бо він в мене зовсім не ходячий.
24 ночі з 27 була загроза атак Росії на Хмельниччину, найчастіше Старокостянтинівську громаду. Таку кількість ми порахували на офіційному Telegram-каналі Повітряних сил Збройних сил України з початку цього місяця. В середньому тривога тривала до 2 годин. У громаді проживають зараз 52,5 тисячі людей, розповідає старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, від російських ударів тут ушкоджені були, зокрема, житлові будинки.
І ушкодження були і житлового фонду, і там школи, котельні, тобто інфраструктури. І, звичайно, що всі потерпають від повітряних тривог, від переживань. Це, звичайно, приносить шкоду здоров'ю.
Координаторка громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у місті Хмельницькому адвокатка Анастасія Площинська розповідає, люди можуть отримати статус потерпілого від воєнних злочинів, якщо здоров'я їх погіршилося через російські обстріли.
По-перше, потрібно цей стан зафіксувати. Потрібно звернутися в лікарню, якщо це було завдано шкоди здоров'ю, навіть якщо це психологічний стан, тому що це також є шкода і підпадає під категорію воєнні злочини, якщо страждає дитина. Далі, якщо дійсно є завдана шкода, якщо вона підтверджена, це висновок лікаря, потрібно звертатися в правоохоронні органи з заявою.
Який там сон? <laughs> Який там сон? Ховаємося, звісно, але це таке. Зразу повітряна тривога, повітряна тривога, а ні, то на телефон ми вже знаємо, в якому розстоянні знаходиться шахед від місця призначення, де він куди має влупити.
Для жителів Старокостянтинова облаштували, зокрема, такі укриття, які є у підвалах навчальних закладів та житлових будинків. Жителі сіл громади можуть використовувати, зокрема, власні підвали, а також погреби. У селах облаштовані також укриття в навчальних закладах, каже начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Старокостянтинівської громади Ігор Михалечко. Загалом у громаді облаштували на сьогодні 156 укриттів.
З них два сховища, 37 протирадіаційних укриттів, решта – це найпростіше укриття.
Де розташоване найближче укриття, знає місцева жителька Галина.
Ну, в школі вон там через дорогу. Я нікуди не йду, бо що маю молюся, ти на тому все. Я лягаю, але я не сплю. Я <laughs> тоді вже до ранку не сплю.
Як розповідає адвокатка Анастасія Площинська, коли буде передбачений механізм компенсації, її отримати зможуть люди, які зафіксували шкоду від воєнних злочинів. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
У Славутській міській лікарні облаштували укриття з операційною та реанімаційною палатами. Про це розповів директор медзакладу Леонід Радзивілюк. Загалом площа сховища дозволяє розмістити у ньому до 350 осіб. Тут комплекс функціональних приміщень, укриття, операційний блок, реанімаційна палата, палата для важких хворих. Є запасні виходи, працює ліфт, підведено кисень, є резервне освітлення. За словами Леоніда Радзивілюка, залишилося все доукомплектувати. Доставлятимуть ліжка, розширятимуть зону для сидіння на випадок тривалого перебування. Можна завозити медикаменти та інструменти. Також, за словами Леоніда Радзивілюка, передбачене укриття для здобувачів освіти Славутської гімназії номер 5.
За 72 кілометри від обласного центру виїхала гінекологічна бригада обласного перинатального центру, аби оглянути жінок. До оглядового кабінету фельдшерського пункту села Грим'ячки Хмельницького району зібралось 20 жінок. Усі вони у черзі до лікарів мобільної гінекологічної бригади Хмельницького обласного перинатального центру. Надія Чорна та Зінаїда Садовська кажуть, донині доводилося їздити на огляд до іншого населеного пункту.
Ми були в наших Віньківцях, в районному центрі. Там проходжу кожен рік обстеження.
Гінеколог до нас сюди не приїжджає, а як коли прийдеться, то знаєте, як з села люди. <laughs> Коли вже щось аж по потребі, тоді їдуть до лікарні. А так, а це до нас перший раз, мабуть, да, гінеколог? Я не пам'ятаю, щоб в село приїжджав.
За словами фельдшерки місцевого ФАПу Наталії Музики, гінеколог проводив прийом у них кілька років тому.
4 десь роки, як був гінеколог з району. Тут проживає всього населення 418, 209 жінок. З них жінки похилого віку, а таких на огляд, що дітородного віку 60 жінок. Якщо звертається, ми тут ніякого такого, просто консультація, а відправляємо їх в районну лікарню.
29-річна Ізабела Яворська каже, востаннє до гінеколога зверталася у 2011 році.
Деражнянський район, Хмельницька область.
Жінка каже, вийшла вдруге заміж.
У мене дитина від першого, а це захотіла ще з ним дитину. Ну, я просто боялася.
Чому ви раніше не зверталися?
По завершенні обстеження Ізабелі Яворській лікарі дали заключення. Вона шоста жінка на сьогоднішньому огляді. Лікарка-акушерка-гінекологиня Марія Білоцька каже, що профілактичні огляди жінок на Хмельниччині проходять безкоштовно.
Це огляд гінеколога, ультразвукова діагностика, огляд молочних залоз. Максимально стараємося ще підтягнути огляди в терапевтичному напрямку, це огляд черевної порожнини.
Та скеровувати далі жінок на додаткові обстеження або лікування.
Марія Білоцька розповідає, мобільна гінекологічна бригада виїжджає до найвіддаленіших куточків області.
Це буває прямо біля кордону з Чернівецькою областю, з Житомирською, Тернопільською областями. І стараємося знайти максимально віддалені від траси, від доступності автомобільної або транспортної ці села і допомагати жінкам.
Виїзди мобільної бригади розпочали у січні поточного року. Щодня, окрім вихідних, 20 виїздів на місяць, каже керівник обласного перинатального центру Лариса Притуляк.
Більше 6 тисяч жінок оглянуто за цей час. Багато виявлено вперше патологія, яка вперше виявлена, це і злоякісні захворювання шийки матки, і проблеми з пролапсом внутрішніх органів. Багато жінок скеровані на операцію з величезними пухлинами матки, тому що часто жінки в віддалених селах по 10, 15, 20 років не були в лікаря, і тому в досить запущеному стані патологію виявляють наші лікарі.
За словами Лариси Притуляк, проєкт здійснюється Фондом народонаселення Організації Об'єднаних Націй при підтримці Благодійного фонду розвитку сім'ї. Кошти на його реалізацію надають міжнародні спонсори. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.